Росіяни, які прагнуть змін у своїй країні, але не налаштовані настільки радикально, аби брати участь у масових демонстраціях протесту, запозичили шлях, яким пішли їхні американські однодумці, ініціатори руху «Захопи Уолл-стріт». В одному з московських парків відбувається мирна акція «Захопи Абая», названа на честь казахського поета 19 століття Абая Кунанбаєва, пам'ятник якому прикрашає парк. Учасники акції не мають дозволу на демонстрацію, але і не порушують законів, оскільки не проводять якоїсь агітації, окрім того, що спілкуються. Щоправда, органи влади все одно погрожують розігнати мешканців імпровізованого табору. Продовжує Марія Юнко.
Кілька сотень активістів російської опозиції зібрались у районі Чистих прудів у Москві на акцію, подібну до руху «Захопимо», який розпочався із Нью-Йорка і прокотився багатьма країнами світу. Перекуска для демонстрантів, пісні під гітару та читання поезії. В імпровізованому містечку панує оптимістичний настрій. Студентка Ольга віддає перевагу руху «Захопимо» на противагу акціям на зразок «Маршу мільйонів», який пройшов у Росії 6 травня.
I can help
Тут я можу допомагати з приготуванням їжі та іншими речами. Ходити на такі події, як «Марш мільйонів», у мене просто немає сил.
have enough. I don't have enough power.
Поки що владні органи ніяк не реагують на рух «Захопимо». Однак прес-секретар російського президента у п'ятницю вже зазначив, що парк захоплено незаконно і рано чи пізно акцію розженуть. Один із опозиційних лідерів Ілля Яшин каже, що влада не зможе залякати цей рух.
Це психологічний тиск. Вони вже багато разів намагалися нас залякати і палицями, і погрозами. Але неможливо нас залякати, неможливо розігнати.
Під час маршу мільйонів 6 травня були арештовані сотні активістів, серед них і кілька опозиційних лідерів, зокрема Борис Нємцов. Лідер ліберального руху вийшов на волю, заплативши штраф. Нещодавно він відвідав демонстрантів у Москві і закликав російського прем'єра теж зустрітися із ними напередодні своєї поїздки на саміт Великої Вісімки. Нємцов зазначив, що активісти хочуть лише почути відповідь влади на свої запитання. А тим часом у самому таборі насправді побоюються офіційного візиту омонівців. Демонстранти закликають мера Москви захистити їх та мешканців міста від російської поліції. Марія Юнко, «Голос Америки».